Взрив, ніхто не виходить. Лечу, беру термобар. Перше правило, якщо руки трясуться, то краще не брати. Підерів було легше вбивати, чим вітатися з президентом. Техніку палив, там підерів ганяв, вбивав. Граната розірвалася, він впав. І вони просто відкривають глаза і дивляться, що чого він тут висить. Вони і на коліна стоять, моляться, і всяке бувало. Ну, він ж йшов на нашу землю, є свої правила. Це правила війни. Треба було молитися до того. Бажаю міцного. Мене звати Шаволдін Дмитро Сергійович, позивний «Хантер». Служу в 79-й десантно-штурмовій бригаді, в аеромобільному батальйоні, в роті безпілотних систем. Я у війську з 22-го року, 22 августа. Я попав в розвідвзвод. Ну, перший вихід, я пам'ятаю, це ми прикривали саперів. У них був виход, вони ставили міни. Це був мій саме перший опит. От саме було страшніше, це коли працював танк. Якби вкритися собою не було де, ну, коли він працює, це дуже страшно. Від нас він знаходився від позиції, по-моєму, метрів 70. Це такий жорсткий адреналін, прямо ж кров шипить, закипає. Ну, мене змінили на позиціях, ми вийшли якби в місце перебування. Бачу, пілоти зайшли, щось ставили батарейки на заряд там, і щось між собою общалися, що пульт поламався в них. Я кажу, давайте я подивлюся. Ну, спросили, ти що в цьому розумієшся. Ну, як би кажу, працював майстром по ремонту побутової електротехніки. Ну, я йому відремонтував пульт, взяв дрон і якби по підвалу літав. Потім мене забрали в пілоти. Я закінчив фізико-математичний 28-й ліцей міста Кропивницького, по спеціальності програміст, закінчив коледж програмування, теж міста Кропивницького. Спочатку було розвідка коригування. У нас був тоді на позиції один збройщик, який працював. Ну, я подивився, як він це робить. Він затрьохсотився. Ну, так вийшло, що така ситуація була. І якби зосталися його зброси для роботи. І я попробував, в мене вийшло, мені це сподобалось. По-моєму, була граната по посадці, рухався противник. Граната розірвалася, він впав. Це було перше таке враження, сподобалося. І від того я розпочав полювати. Була позиція «Куб», називалося це здання, 4 стіни і вход одні двері, без вікон. Вони хотіли зранку штурманути, зайшли в цю позицію «Куб». Помню, мені передають по Діскорду, злітай, тут уже штурм. Я підлітаю, кажу, де? В цьому зданні. Я облітаю одні двері і більше нема ні одної, ну, тобто нема куди зазирнути, вікон немає, де вони знаходяться, незрозуміло. По камері дивлюсь, дивлюсь, такий оп, є одна кирпичина, здання з білого кирпича і перекрите плитами. І між плитою і самою стіною місце таке було, як луза для більярдного шара. Прилетів, граната М67, кидає, вона туди попадає, ніхто не виходить. Лечу, беру термобар, кидаю.
І після того там більше ніхто не вийшов. По доповіді тоді, по-моєму, насчитали 16 підарів. Тобто, якщо ніхто не вийшов, я так розумію, 16 підарів там зосталося. Було таке, що летю уразити одну ціль, пролітаю і розумію, щось не то на цьому полі. Ну, тобто, я люблю придиратися до мелочей, тобто, як довго працюєш, починаєш все розуміти, обстановку поля, тобто, що змінилося, що не змінилося, робиш собі фотографії, потім їх передивляєшся. Ну, як правило. Дивлюся, два бугра. Ну, їх ніколи не було в цьому. Оказалося, два підера, просто дуже гарно закамуфліровані. Да, і коли відпрацював по одному, а він перевернувся, я зрозумів, що другий бугор то теж якби не бугор, то підар. І да, так вони там двоє, і якби, а до позицій, до наших піхотних, це вже було, ну, дійсно метрів 30. Тобто, якби підождали б тобто, до вечора, до сутінок, то якби могли б ці підари і наробити горя. За 2 дні я дізнався про те, що мені мають вручити нагороду Героя України. Напевно, за гарну роботу і за кількість знешкодженого ворога. Ну, мені скинули смс-ку, там, де я бачив вже, тобто, моя нагорода, моя посада, моє ім'я, фамілія. Сильно хвилювався. Підарів було легше вбивати, <laughs> чим вітатися з президентом. Робити роботу плюс, а ну, хвастатись там, я там або ще щось, не потрібно. Я виготовляв сам собі боєприпаси, просто мені доставляли пластид. Я з звичайного скотча на те время робив бімбочки по 400-500 грам і заносив подарунки. Ці подарунки вскривали бліндажі, навчали підарів літати. Підлаштовувався під ситуацію, робив собі, виготовляв даний боєприпас і відпрацьовував. Ні разу не боявся. Ну, перше правило, якщо руки трясуться, то краще не брати. В жовтні 23-го року, коли масивний штурм був на шахту Красногоровки, велика кількість техніки поїхала, велика кількість противника. Була задача, треба техніку, ту, що обездвижили, знешкодити. Ну, довго думав, як це зробити. Ну, одна техніка була без мангалів обварена, друга була з мангалами. Ну, та, що без мангалів, було проще. Підлетів, гранату вкинув, там, попробував, ага, плюс загорається, або зажигалки робили хіміки спеціальні. Тобто техніка горіла. А техніка з мангалами було трохи по-іншому. FPV на той час було дуже мало використовувалося, якби воно тільки розвивалося це. FPV-шкою не вразиш, джавелін якби вже на бездвижену техніку витрачати не було сенсу. Підлітав, стабілізувався, скидав гранату, розривав сітку, тобто мангал, щоб добратися до відкритого люку. Як правило, коли противник тікає, він заставляє відкриті люки. Кидалися боєприпас і все. Детонує, горить. Подобається, коли танки горять, детонують, особливо, коли вони йдуть з великим кількістю БК, башні взриваються, це було інтересно. Були ще такі кадри з МТЛБ, Механік-водій не встиг вилізти. Він був чересчур такий, прям товстий. І він коли розпочав вилазити, він застряв в люки. Техніку палив, там підарів ганяв, убивав. Під вечір підлітає, а він сидить такий і дивиться. Ну, прийшлося його как би вместе з технікою і знешкодити. А я просто прям одним махом, щоб і техніку, і його якби не витрачати боєприпаси. Кинув йому прям в руки зажигалку, вона впала туди і якби загорілася. Я люблю часто зависаю просто над ними і видивляюся. Делаю максимальний зум і видивляюся там рухи. Бронежилет рухається, не рухається, футболка натягується. Ну, тобто, якби природні рухи, дихання, тому подібне. Ну, як правило, буває, підари слабкі, і вони просто відкривають глаза і дивляться, що чого він тут висить. Да, і так не раз вони палилися на цьому, <laughs> не видержували. Дуже цікаво, коли вони мотаються, не знають, що їм робити в тому самому окопі. Вони і на коліна стають, моляться, і всяке бувало. Ну, він ж йшов на нашу землю, він йшов знешкоджувати нашу піхоту. Тобто, ну, я розумію, є свої правила, це правила війни. Тобто, <laughs> треба було молитися до того. Я одружений, маю двох дітей, сина, дочку. Доньці 20 років, сину майже 18. Обоє навчаються. Ну, я побачив перві кадри війни, коли ворог знущався з мирного населення. І, ну, якось не хочеться, щоб це робили з моєю сім'єю, там, сім'єю когось іншого, там, знущалися з дітей і тому подібне. Тобто, це є сама більша мотивація. Якщо ми їх не зупинимо, то постраждають наші діти і жінки. Кожен може знайти себе в війську. Тобто не обов'язково там йти штурмувати, потрібно ж кому-то грузити провізію, потрібно кому-то робити доставку, потрібно комусь збирати ті самі FPV. Тільки так ми зможемо перемогти ворога. Я не раз чув, а от вони до мене прийдуть, я потім буду там воювати. Ну, коли вони вже сюди прийдуть, то воювати ти вже не будеш. Тому що коли зайде техніка, що ти можеш зробити? Ти цивільна людина, в тебе навіть зброї немає. Потім дивитися, коли знущаються з твоєї сім'ї, в тебе на глазах, як то це не мотивує зовсім. Повинно навпаки мотивувати так, щоб не допустити, щоб вони вже прийшли.